Жарочні шафи призначаються для смаження і запікання кулінарних виробів та випікання деяких борошняних виробів. Пекарні шафи тільки для випікання борошняних виробів. Залежно від способу передачі тепла від нагрівальних елементів до продукту, розрізняють шафи з природним і примусовим рухом теплоносія. Шафи із природнім рухом теплоносія зараз випускаються тільки на електрообігріві. Основними перевагами шаф з примусовим рухом теплоносіїв є відносно високі рівномірність температурного поля і коефіцієнт тепловіддачі від теплоносія до продукту. Шафа із природнім рухом теплоносія складається з декількох робочих камер, секцій. Це ви можете побачити на малюночку під циферками 1 і 2, які обігріваються тенами або газовим пальником. У верхній частині камери тени розташовуються відкрито, в нижній закриті подовим листом, який вирівнює температурне поле у робочому об'ємі шафи. Робоча камера являє собою двостінний теплоізольований металевий короб з дверкою. Внутрішній короб виготовляється із сталевих листів товщиною 1-2 мм, зовнішній із окремих сталевих листів, панелей, покритих силікатною емаллю світлих тонів. Шафи з примусовим рухом теплоносія, на малюночку вони показані під циферкою 3, мають більш складну конструкцію і складаються, як правило, з трьох основних вузлів: робочої камери, теплогенеруючого пристрою і системи каналів для нагнітання теплоносія. Залежно від схеми примусового руху теплоносія в робочій камері розрізняють шафи з послідовним, на малюночку це циферка 3А, паралельним, циферка 3Б, осьовим 3В і змішаним циферка 3Г рухом теплоносія. Найбільша нерівномірність теплової обробки характерна для шаф з послідовною схемою руху теплоносія. Шафи з примусовою циркуляцією теплоносія універсальні. В них можна смажити, випікати, розігрівати, розморожувати. Особливо ефективні вони для розморожування і розігрівання швидкозаморожених блюд.
Як теплоносій в основному використовується повітря або пароповітряна суміш. Тривалість теплової обробки в цих шафах скорочується. При цьому у продукті більше зберігається вологи. Примусова циркуляція теплоносія дозволяє більш повно завантажувати робочу камеру продуктами і здійснювати їх форсоване нагрівання. Шафа жарочна, електрична, секційно модульована, двокамерна ШЖЕ СМ2, яку ви бачите на цьому слайді, складається з двох однотипових жарочних камер, встановлених на інвентарній шафі-підставці з регульованими за висотою ніжками. Конструкція шафи безкаркасна. Кожна камера складається із сталевих коробів внутрішнього і зовнішнього, простір між якими заповнений теплоізоляційним матеріалом альфоллю. Камери мають двостінні теплоізольовані дверки, щільність закриття яких забезпечується спеціальними пружинами. На малюночку під буковкою В. Камери обігріваються шістьма тенами, три зверху і три знизу. Нижні тени закриваються подовим листом. Робочі камери мають перемикачі для ступеневого регулювання потужності кожної групи тенів і теплорегулятори ТР4К для автоматичного підтримання заданого температурного режиму. На лицьову панель винесені ручки перемикачів, лімби терморегуляторів і лампи сигналізації про наявність напруги на верхніх і нижніх тенах. Відведення пари із робочого об'єму камери здійснюється через канал, прохідний переріз якого регулюється шибером. Після від'єднання живильних проводів робоча камера може частково висуватися або повністю витягатися із несучого кожуха для її огляду або ремонту. Інвентарна шафа-підставка являє собою необігрівану камеру, встановлену на зварній рамі. У кожній робочій камері є два листи – верхній і нижній, на яких розміщуються продукти, які нагріваються. Нижні поверхні продуктів гріються за рахунок контакту із розігрітими поверхнями листів.
Верхні за рахунок конвективного теплообміну з нагрітим повітрям і променевого теплового потоку від тенів і нагрітих поверхонь стінок камери. Смаження в шафах з природною конвекцією нагрітого повітря відбувається нерівномірно і потребує періодичного перевертання продуктів на листах, повертання листів і взаємної їх перестановки у камері. Цього потребує також нерівномірність температурного поля в робочій камері шафи. Шафа жарочна, електрична, секційна модульована ШЖЕ 0,85, а також ШЖЕ 0,85 01. Конструктивно відповідає діючим стандартам за модулем і функціональними ємностями. Шафа ШЖЕ 0,85 встановлюється на загальну ферму разом з іншими апаратами. ШЖЕ 0,85 01 на індивідуальну підставку. Під малюночком вона позначена буковкою А, можете побачити на цьому слайді. Шафа складається із робочої секції, встановленої на каркасі. Робоча секція – це теплоізольована жарочна камера з панеллю керування. Жарочна камера поділена на 5 горизонтальних відсіків, кожен з яких обігрівається двома рядами трубчастих нагрівачів. Всього в камері встановлено 6 подів нагрівачів, по два в ряду. Усі ряди електронагрівачів, крім верхнього, закриті подовими листами, на які встановлюються функціональні ємності – листи. У верхній частині жарочної камери передбачений отвір для виходу жароповітряної суміші, який регулюється заслінкою. Зовні камера закрита облицюванням і має дверку з ручкою. Між камерою і заднім облицюванням знаходиться блок затискачів, а на панелі керування датчики реле температури і сигнальна арматура. Для зручності технологічного обслуговування шафа має пристрій для переміщення її вперед і повороту робочої секції, який складається із групи роликів, кронштейнів, пружин, захоплювачів і опори. Причому задні ролики, кронштейни і захоплювачі жорстко пов'язані з робочою секцією. Інші елементи з каркасом.
Пружини утримують робочу секцію при її повороті. Шафа ШЖЕ 051 та ШЖЕ 051-01 відрізняється від ШЖЕ 085 тим, що жарочна камера поділена на три відсіки. Причому два верхніх відсіки ідентичні відсікам шафи ШЖЕ 085, а нижній дорівнює за висотою сумі висот трьох відсіків. Відповідно, шафа ШЖЕ 051 має три датчика реле температури, три сигнальні лампи замість п'яти і чотири ряди трубчастих електронагрівачів. Основною моделлю жарочної шафи, передуючої моделі ШЖЕ СМ2, є ШК2А. Вона має будову, аналогічну шафі ШЖЕ СМ2, але не має підставки і відрізняється високою металоємністю. Шафа жарочна електрична ШЖЕ 136 призначена для смаження напівфабрикатів з м'яса, риби, овочів, випікання дрібноштучних борошняних виробів і запікання кулінарних виробів у функціональних ємкостях, установлених на стелажі. Складається із робочої теплоізольованої камери, яка встановлена на рамі каркаса і закривається дверкою з накидним важелем. Усередині камери на однаковій відстані один від одного встановлені 9 блоків з електронагрівачами, монтажні кінці яких виведені за межі камери і закриті заднім облицюванням. На правому боці шафи знаходиться відсік, у верхній частині якого розташована електроапаратура з ручками управління, які виходять на панель, а в нижній – висувна електропанель з апаратурою. Температурний режим у камері шафи підтримується на заданому рівні за допомогою датчиків реле температури. Теплова обробка продуктів у шафі здійснюється без перемішування і перевертання. Допускається одночасна теплова обробка різноманітних виробів, близьких за терміном обробки і сумісних за ознакою товарного сусідства.
Порядок вмикання в роботу шафи наступний. Закривають вентиляційну трубу поворотом ручки, вмикають шафу поворотом ручки реле часу на 15 хвилин, попередньо установивши ручки датчиків реле на температуру, необхідну для обробки даного продукту. Тобто у нас повинні засвітитися сигнальні лампи вверх і низ. По закінченню заданого часу сигнальні лампи гаснуть і вмикається звуковий сигнал, який вимикають натисненням кнопки «Дзвінок». Відкривають дверку і вкочують до камери завантажений функціональними ємностями з напівфабрикатами стелаж, закривають дверку і відкривають вентиляційну трубу. Вмикають шафу поворотом ручки реле часу і задаються тривалістю технологічного процесу, залежно від виду напівфабрикатів. Після закінчення заданого часу сигнальні лампи гаснуть і вмикається звуковий сигнал, який вимикають натисненням кнопки «Дзвінок». Відкривають дверку і викочують стелаж з готовими виробами. Правила експлуатації. Перевірити справність заземлення, санітарний стан камер, справність терморегуляторів і пакетних перемикачів. Терморегулятором встановити температуру від 100 до 350 градусів Цельсію. Пакетні перемикачі включити на сильне нагрівання. Загораються сигнальні лампи. Як тільки температура досягне заданої, лампи гаснуть. Завантажують дека з продуктами, закривають дверцята, а пакетні перемикачі переводять на середнє або слабке нагрівання за необхідністю. Після роботи шафу вимикають, охолоджують, очищають від горілої їжі, протирають вологою тканиною. Заборонено експлуатувати шафу з несправними пакетними перемикачами та терморегулятором. Усувати несправності у ввімкненій шафі. Залишати без догляду ввімкнену шафу. Під час роботи слідкують за тим, щоб на тени не попала вода. А зараз хочу вас ознайомити з характерними несправностями і методами їх усунення. Перша несправність. Шафа включена, але не нагрівається. Сигнальні лампочки не горять. Причина може бути в тому, що немає напруги в мережі, Ослабілі гайки, підгоріли кінці дротів на ввідній клемній коробці. Усуваємо ці недоліки тим, що подаємо напругу, затягуємо гайки, несправний дріт замінюємо. Наступна несправність. При включенні на максимальний нагрів одна з камер шафи нагрівається слабо. Причин може бути декілька. Несправний перемикач і друга перегоріла частина трубчатих нагрівачів. Усуваємо ці несправності тим, що підтягуємо гайки або гвинт, зачищаємо або замінюємо дріт, або замінюємо перегорівші нагрівачі. Наступна несправність. Одна з камер шафи перегрівається. Тут несправний датчик реле температури. Усуваємо цей недолік тим, що замінюємо датчик реле температури. Наступна несправність. При нормальній роботі камер шафи одна або декілька лампочок не горять. Причин тут може бути декілька. Перегоріли лампочки або обірвані дроти. І друга причина – це перегорів резистор. Усуваємо ці причини тим, що замінюємо лампочки або перепаюємо дріт, а якщо перегорів резистор, то замінюємо резистор. Наступна несправність. Одна з камер шафи не нагрівається. Також може бути декілька причин цьому. Несправні перемикачі або обрив дроту на ввідній клемній колодці, або перегоріли верхні і нижні тени. Усуваємо в залежності від того, яка виникла причина. Тим, що нам потрібно справити або замінити перемикач, закріпити дріт, або замінюємо тени. Наступна несправність. Нещільне прилягання або самовільне відкривання дверей шафи. Причиною може бути те, що пружини натягнуті слабо або зламані. Усуваємо цю несправність тим, що підтягуємо або замінюємо пружини.
Пропоную розглянути шафу електричну односекційну українського виробництва ШЖЕ1. Використовується для запікання овочів, смаження риби і м'яса, а також випічки хлібобулочних та кондитерських виробів. Конструкція складається з самої жарочної камери, яка розміщена на металевому каркасі з полицею внизу. Висота жарочної камери є підходящою для завантаження дек, які потім зручно складати на полицю внизу. Саме ця модель має комбінований варіант виконання корпусу, а саме каркас, верхня і бічна панель виконана з металу, покритого полімерним покриттям. Обшивка дверей, пульт управління зроблені з нержавіючої сталі. Задня панель і полиця оцинковані. Але є ідентичні моделі з виконанням корпусу в чорному металі, що здешевить ціну на пристрій, або виконання з нержавіючої сталі, що збільшить строк служби та спростить догляд. Дверцята легким рухом відкриваються на себе за допомогою ручки. Внутрішній розмір духовки складає 540 на 570 на 300 мм. Внутрішня частина камери виконана з чорного металу та вміщає два дека, що йдуть в комплекті. Розмір дек 530 на 650 на 30 мм, що дозволяє готувати навіть хліб, великі шматки м'яса та суттєву кількість випічки. Нагрівання камери регулюється двома тенами, нижнім та верхнім, які можна вмикати як разом, так і окремо, якщо цього потребує процес приготування страви, звичайно ваш. Наприклад, рум'яну скоринку в уже майже готовій страві можна створити вмиканням лише верхнього тену. Ступінь нагріву тенів можна виставити за допомогою двох регуляторів температури на панелі справа від плюс 50 градусів до плюс 300 градусів. Час виходу на робочу температуру складає орієнтовно 20 хвилин. Односекційна жарочна шафа потребує підключення до напруги 220 вольт. Вилку та кабель потрібно докупляти окремо, в залежності від потреб приміщення. Потужність пристрою складає 3,8 кВт і є достатньою для швидкого приготування смачних страв. В асортименті маємо також ще аналогічні моделі двох- та трьохсекційні.